Триває ранок надії. Доброго ранку всім. Ну і переходимо до теми, яку вам вже анонсували, як відлуння Дня Соборності, день, який вчора святкувала вся Україна. Сьогодні хочемо поговорити про те, що українцям треба робити, щоб досягти справжньої єдності. І взагалі в цій темі будемо сьогодні спілкуватися. З нами на зв'язку Олена Леміжанська, викладачка історії, авторка курсів підготовки до ЗНО з історії України, а також кандидатка історичних наук. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм раді вас бачити, пані Олено. Дякуємо, що доєднались до нашого етеру в цей ранок вівторка. Адже тема дуже важлива і вже хочеться її розпочати. Ну що ж, скажіть, от, пані Олено, для початку, як би ви оцінили стан єдності українського народу на день сьогоднішній, вже початок 24-го року, за ті всі події, які відбулися, на вашу думку?
На мою думку, на сьогоднішній день він є досить високий, і мене як історика дуже це радує, тому що події, які зараз тривають в Україні, вони нас дуже сильно об'єднують.
Це однозначно, знаєте, дивимося останні, навіть початок війни. Далі ми маємо завжди якісь такі зламні періоди, чи то якісь тяжкі новини, чи то все, що відбувається за час війни, воно справді об'єднує. І ми бачимо волонтерські рухи, які досі ще об'єднані, і люди продовжують допомагати армії, продовжують захищати нашу країну, тому згодні з вами на всі 100. Як формувалася національна єдність українців і як вона сьогодні формується?
Одним із факторів формування єдності це є спільна історія. Спільна історія, спільні цінності, традиції, так? Є такі факти в історії, які прям от досить сильно консолідували нашу націю навколо того, що от ми є нація, ми маємо бути спільні. Наприклад, питання Голодомору. Ми ж усі знаємо, що там 32-33 роки це такий був геноцид проти українського народу, так? І коли ці питання почали, особливо діаспора, висвітлювати там в засобах масової інформації, коли люди почали про це дізнаватися, це дуже сильно консолідувало націю ще, наприклад, там з 50-ті роки, так, ХХ століття, коли про цю інформацію стало потрішки відомо. Або, наприклад, війни, зовнішні війни, так, постійні набіги, чи то татарські набіги, чи це радянська колонізація, так, це змушувало українців об'єднувати. Навіть є такі цікаві дослідження, коли стверджують, от коли є зовнішній ворог, і країна, там, нація терпить, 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 здавалося, у неї вже немає сил, вона має скоритись, а ні, у неї навпаки з'являється новий такий подих до такої спільної боротьби, знаєте, до такого кроку. Тому На сьогоднішній день, що нам допомагає бути єдиними? Звісно, це така спільна боротьба проти російського агресора. Так? Це наші волонтери, це наші різноманітні громадські організації, це зростання нашого міжнародного авторитету. Це також досить таки важливо, тому що нашою історією починають цікавитися і цікавляться за кордоном. І, що важливо також мені, як історику, переосмислення історії по-новому, тому що, на жаль, довгі століття нам подавали так історію, як було потрібно тогочасному колонізатору, Російській імперії або Радянському Союзу.
Угу. Угу. Угу.
Дякуємо. Пані Олено, скажіть, будь ласка, які події або історичні моменти визначають концепцію Дня Соборності для нас, як українців? Що саме, як кажуть, було в основі цього?
Угу. Ну, День Соборності, ми усі знаємо, що це. Це коли Західноукраїнська Народна Республіка в 19-му році об'єдналися з УНР, тобто що українці, які проживали історично довгий час в різних країнах, об'єднались. Тобто, що ми єдині, незалежно від того, що проживали в різних країнах.
Угу.
Але до цього ми йшли досить таки довгий час. Взагалі все ХХ століття в історії ми спостерігаємо, і 19-те ми спостерігаємо, що українці, вони вже усвідомлювали раніше, що не дивлячись на те, що частина проживає в Австро-Угорщині, частина в Російській імперії, але ми один народ. І цьому є ряд свідчень. Ну, наприклад, так, Головна Руська Рада, це була така перша політична організація Галичини, ще в 1848-му вона говорила в своєму маніфесті про єдність. Або пізніше, в 1895-му був такий політичний діяч Юліан Бачинський, він написав програмовий документ «Україна іредентна». І він навіть там говорив, що ми, українці, ми єдині від Сяну до Кавказу. Тобто, виходить, українці вже в 19 столітті розуміли, що от ми, українці, ми єдині, ми маємо бути соборні від Сяну до Кавказу. Тобто це великі досить таки території. Те саме в 1900 році харків'янин Міхновський написав про те, що українці мають бути єдині, також в своєму програмовому документі «Самостійна Україна». А в Першу світову війну ми почали задумуватися, чому ми воюємо один в блоці Антанта, другий в Троїстому Союзі. Ми ж воювали по факту один проти одного. Чому ми воюємо за інші держави, якщо ми одна нація? Це досить тоді також такий був поштовх до усвідомлення того, що ми маємо бути соборні. І воно вже, знаєте, якось пішло по історії Перша світова, потім Сам безпосередньо в 1919 році відбувається ось цей акт злуки, так? Така хода на Софіївській площі. Після цього п'ятиріччя підтримала діаспора українська, їм це було можливо, для них це було свято велике. І от саме діаспора дала можливість, коли ми вже потім будемо перебувати під владою радянською, дала можливість цьому дню, щоб ми його не забули, вони його там підтримували довгий час. І взагалі соборність і незалежність паралельно вони йдуть, була однією з основ ідеології ОУН-УПА. Вони в 1944 році там в документах також відзначали, що це важливо, щоб ми були соборні. Тобто це можна, знаєте, от протягом історії ця концепція, що ми маємо бути єдині, ці факти були, вони зафіксовані, вони є в історії. Єдине, що ми перебували під тяжкою ідеологією. На державному рівні в сучасній Україні цей день для нас на державному рівні відзначається з 2022, здається, року.
Угу.
Ой, вибачте, з 2002 року, здається, вже на державному рівні, що День Соборності.
Угу.
Тобто це процес довготривалий, суспільство до цього йшло, але це вже в 19 столітті фіксується в ряді документів, що українці хотіли бути соборні, тобто єдині, незалежно від країн, в яких ми тоді перебували. Ми не мали, на жаль, свої держави довгий час.
Так, дуже важливо це усвідомлювати сьогодні кожному українцю від малого до великого, так, щоб розуміти нашу ідентичність і взагалі, що наша історія розпочалася ще дуже давно.
Дякую.
Що українцям треба робити, на вашу думку, щоб досягти справжньої єдності сьогодні? Чому це сьогодні є ще більше важливим?
На мою думку, ми повинні зрозуміти, що в нас спільна історія у всіх, і не дивлячись на розбіжності деякі в мові, можливо, в політичних поглядах, навчитися один одного поважати і толерантно ставитись один до одного, тому що ми є єдині, щоб нас ось ці такі якісь розбіжності не роз'єднували, а навпаки знайти точки, діалог вести, точки такої, знаєте, спільності знайти.
Угу.
І держава також, відповідно, на своєму рівні має проводити ряд заходів. Як мені відомо, дуже гарно в цьому плані працює Інститут національної пам'яті. Він розробив там комплекс заходів, які спрямовані на таку, знаєте, громадське усвідомлення таких прав, свобод, якихось демократичних цінностей. Вони досить таки часто говорять про те, що ми для того, щоб бути ще більш єдиними, ми маємо знайти багато питань в історії, які нас будуть об'єднувати. Наприклад, одним з таких заходів, дуже актуальний на сьогоднішній день, це є реабілітація політичних в'язнів, які начебто Радянський Союз засудив за те, що вони були такі проукраїнської позиції. Тобто ми їх маємо знати, їх потрібно реабілітувати. Або досить таки об'єднує націю, це пантеон героїв, або це військові кладовища. Так? Тобто це взагалі світова практика, вона існує.
Угу.
Ці кладовища героїв, або ми його називаємо пантеон пам'яті, так, вони дуже сильно консолідують націю, вони тримають патріотизм на належному рівні, вони заставляють поважати героїв, які поклали своє життя за нашу державу, так, і поважати історію. Ось тому це такі, і нам потрібно на своєму рівні, так,
Угу.
робити свою справу і на державному. Це має бути як одне ціле.
Дякуємо. Пані Олено, от ще таке от питання. Хотілося б трішки поговорити про молоде покоління. Скажіть, будь ласка, що сьогодні, власне, молодь може зробити для того, щоб показати цю нашу соборність, нашу єдність і в той же час, що, можливо, в історії молоді, як то кажуть, знаєте, такі герої, діячі впливали для цього єдності нашого народу? Можливо, щось з досвіду.
Угу. Я взагалі вважаю, що молодь – це така рушійна сила нашого суспільства, яка завжди відкрита до змін, яка завжди готова сприймати щось нове, так? І історія цьому є також доказом. Наприклад, в історії візьмемо, скоро буде річниця Героїв Крут, так? Це ж молоді люди, які, на жаль, загинули в боротьбі з більшовиками, і вони завдяки своїй такій звитязі дали час Центральній Раді тогочасній видати четвертий універсал і підписати Брестський мирний договір про допомогу, щоб вони нам допомогли тоді більшовиків вигнати з наших територій. Період радянський нам показували це, як, знаєте, як якась така трагедія. Ну, це, звісно, трагедія, тому що люди загинули. Але не потрібно забувати, що це було близько 300 молодих хлопців, так, патріотично налаштованих, які знали свою історію, вони знали, за що вони воюють. І там було тисячне військо більшовиків, які вони довгий час давали їм опір. Тобто це, я вважаю, своєрідна навіть і перемога. Це як подивитися, так? І це в цьому відіграло значення молодь. Або молодь в історії свого часу в ХХ столітті відіграла важливе значення, коли вони боролися за мовне питання в Львівському університеті. Вони його піднімали, що вони хочуть навчатися українською мовою в той час, коли викладання, наприклад, там йшло польською, бо викладачі в основному на початку ХХ століття були поляками. Так? Або візьмемо Майдан 2014 року, студентські мітинги, так, страйки, які проходили, і потім оцей силовий розгін, це ж почалося по факту все з молоді.
Так, так.
Тому я вважаю, що молодь – це якраз перша така рушійна сила, яка реагує на зміни, і вона показує, ми хочемо змін, ми хочемо кращого майбутнього там, і так далі. Тому на сьогоднішній день молодь може розповідати, і це, напевне, потрібно робити за кордоном нашу історію. Виявляється, незнання нашої історії за кордоном – це також впливає на міжнародну підтримку, розумієте, на міжнародне ставлення до нас як держави. І ось коли ми розповідаємо
Так, маємо.
Надіємось, зараз відновиться зв'язок.
Розумієте?
Так, продовжіть, бо десь зв'язок перервався. Продовжуйте, Олена.
Угу. Тому одним з факторів, я вважаю, що може робити молодь, це вони можуть розповідати нашу історію своїм знайомим за кордоном, поширювати її справжню історію. Так?
Угу.
По-друге, це, звісно, що брати активну участь в громадській волонтерській роботі, яка спрямована, наприклад, проекти. Зараз дуже багато різноманітних проєктів, які націлені на відродження історії. Розповсюджувати історію, цікавитись нею. Я думаю, що тут можна багато чого так задіювати, тим паче сьогоднішній день, слава Богу, у нас є доступ до історичних матеріалів і зараз дуже ведеться переосмислення історії.
Так, дійсно, ми бачимо, що і не лише молодь, а коли ти дивишся на діток, так, які десь там співають, або там було влітку, так, лимонад продають і там гроші десь там на волонтерські засади, так, передають. Це дійсно, ну, об'єднує, і тим паче, як ви кажете, що молодь, вона завжди була такою рушійною, так, була готова до якихось змін, амбітна в цих питаннях. Дійсно, це так.
Так, ну і наостанок, знаєте, вже багато від вас почули і почули також вже декілька порад. Хочеться підсумувати, як сьогодні, які засоби використовувати, як підтримувати ту єдність, яку ми маємо, щоб потім не довелося, знаєте, її формувати знову, щоб в цей складний час єдність була основою нашого народу.
Так, на сьогоднішній час, на сьогоднішній час основна загроза нашої єдності – це, на жаль, Російська Федерація. Росія, на жаль, і на сьогоднішній день вона проводить досить таку сильну агітаційну роботу, пропагандську. Вона хоче бути в колі колишніх пострадянських країн, якби домінувати. І для цього вона, на жаль, застосовує різноманітні засоби, і телебачення, і пресу, і видання різноманітні, так? І вони хочуть насадити і нам, і іншим пострадянським країнам, і за кордоном, що у нас начебто спільна історія. Ми повинні боротись в цій боротьбі. Ідеологічна боротьба – це дуже важливо, особливо історична. Так? У нас були пересікання в історії, але історики якраз над цим працюють. І дуже є багато напрацювань, і є в майбутньому ще дуже багато роботи. Тому для того, щоб тримати нашу єдність, нам потрібно боротися, знаєте, з оцими радянськими мітами, які такими пропагандистськими, які існували довгий час. Та саме вживання, наприклад, ми відмовляємося від вживання Великої Вітчизняної війни, ми застосовуємо Друга світова війна. Чому? Тому що це таке останнє ідеологічне підґрунтя, де Росія може використовувати, що там щось ми були спільні, єдині. Зараз йде переосмислення Другої світової війни, багато історичних питань, тобто нам потрібно дуже сильно зараз цікавитись історією і говорити про неї. І взагалі старатися зберегти оці наші музеї, різноманітні картинні, там, я не знаю, галереї, щоб зберегти історію і зробити все можливе, щоб наше майбутнє покоління ніколи в своєму ідеологічному сприйнятті до совка, який був раніше.
Олено,
Підтримувати один одного, толерантно ставитись.
Так. Десь проблеми зі зв'язком. Те, що ми почули, підтримувати одне одного і толерантне ставлення одне до одного, так? Можливо, ви хотіли завершити вашу думку, будь ласка.
Тому я вважаю, що цю єдність ми можемо підтримувати, розуміти один одного, що у нас є спільна історія, спільні цінності. І, як я вже говорила, так, толерантність, ми маємо навчитись один одного поважати, ось, незважаючи на маленькі наші розбіжності, тому що ми велика країна.
Дуже вам дякую. Дякуємо за таку змістовну, цікаву розмову, що могли, знаєте, об'єднати і минуле, і сьогодення, і разом говорити про ту єдність, про те краще майбутнє, за яке сьогодні ми молимось, говоримо, згадуємо. Спасибі вам, нехай Господь оберігає вас там, де ви є, і те, що ви також допомагаєте не забути історію, якою ціною ми маємо ту свободу, яка сьогодні є і продовжує виборюватись. Спасибі вам.
Будь ласка.
Дорогі наші глядачі, нагадую, що з нами на зв'язку була прекрасна гостя Олена Леміжанська, викладачка історії, авторка курсів підготовки до ЗНО з історії України, а також кандидатка історичних наук. Якщо ви, можливо, щойно долучились до нашої розмови, нагадуємо, що повністю розмову з пані Оленою ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Ранку надії». Залишайтеся з нами.